Dad! Where are you?
Тату. Тату, ти де? Привіт, дорогі підписники та глядачі. Продовжуємо грати.
Dad! Help me!
Deliver Us Mars. Кеті, ти де?
Dad! Here!
Тато, я тут. Ну, та, типу, знаєш, сказати я тут, а це так само, коли в домофон. Швидше, Люба. Коли в домофон дзвонять, шарить і питається хто, а ти кажеш, та це я. А він такий, а, окей. Впускаю.
The storm is getting worse, Rupert.
Шторм посилюється. Йди до мене.
Quick, honey.
Швидше, Люба. Чекай. Що робиться?
The storm is getting worse, Rupert.
Шторм посилюється, міс ведмедик, іди до мене.
Come to me.
Тату, я не можу знайти маму.
I'll find her. Take Kathy to the closet under the stairs.
Я знайду її. Відведи Кеті до кормільчини під сходами.
Stay inside the closet, no matter what. Mum and I will
А, комірчину під сходами. Ми з мамою прийдемо, як тільки зможемо. Ліз.
Kathy, come here, quick!
Ліз. Кеті, сюди.
Kathy!
<clears throat>
Hurry!
Та ж вот я.
Found Kathy!
Це безпечно б ще сидіти тут?
Isaac! Where are you?
Айзек, ти де? В будинку.
Come back to the house!
Повертайся до будинку.
I can't make out where you are.
Я не можу зрозуміти, де ти.
Follow my voice, quick!
Йди на мій голос швидше.
The storm is getting closer.
Шторм наближається.
Can't find you!
Я не можу тебе знайти. Ліз, ліз.
I see the observatory.
Я бачу обсерваторію.
Don't go in there!
Ні, не ходи туди, там небезпечно.
It's not safe in the... No!
Ні, ліз. Щось з звуком, мені здається. Ніби він тут стоїть, вот.
Stay here, okay?
Кеті, залишайся тут, гаразд?
Stay here.
Залишайся. Залишайся там.
Dad?
Тату? Я мостив, все розйоб.
Dad? Dad, where are you?
Тато, де ти? Ліс?
Dad? Dad, are you okay?
Тату.
Come on, baby.
Давай, крихітку.
Get up, Liz. Come on.
Вставай. Ліз, ну ж бо.
The storm's over. Come on now. Get up.
Шторм закінчився. Давай, вставай.
Get up. It's time to get... Oh, God.
Не йди.
Oh, God.
Не йди.
Oh, God. Why didn't we just move?
Боже, чому ми просто не поїхали?
God, why didn't we just move? Oh, I
Чому?
couldn't move. We had the place. We could just move. Oh.
Ще й мала була. А. Я не розумію, в неї це галюцинації чи... Це просто типу як спогади. Щось не поняв, ми назад повертаємося. А, чи ми до іншого... Ой, бля. А, ми, походу, до іншого ковчега. Та, це... Ну, походу, інше, я не впевнений. Ну та, це інше. Хочу скользити, ще щось. Оу. А.
Ой, тут що, двохетапна перевірка. Я їбу. Ну це Боже. Верифікація. У. Це ж як мавпа <laughs> прийшла до них ніби. Боже, як це називається? Терифікація. Ну, коротше, це щось типу того, я просто по-українськи не пам'ятаю.
Is Isaac here?
Айзек тут?
Isaac Johansson?
Айзек Йоханссон? Змішані відчуття. То хочеться в'їбати, то хочеться поцілувати.
You're so big.
Ти так виросла. Ну, так працює. Боже, ти так виросла, ти стала такою великою. Ну, і на мінімалках гарно виглядає.
Я хочу теж інший скін.
You got my message.
$5 заплачу. Ти отримала моє повідомлення?
Yeah.
Так.
But the only bit that got through was the first word.
Але я розібрала тільки два слова.
Moon Bear.
Moonbear.
Місячний ведмедик.
I can't believe how much you've grown.
Не можу повірити, як ти виросла.
I would have given anything to,
Я би все віддав, щоб... Айзек? Це Конрад.
Hey, Con.
Привіт, Кон. У нас все ще низький рівень викиду вуглецю. Щоб закінчити друк, потрібно ще 1000 кубиків, як і Апітас.
I'm really sorry. Odum's dropping fast, so Miyoshi's hydrogen request takes priority.
Мені дуже шкода, Одом просідає швидко, тож запит Міосі більш можливість.
But I'll authorize your request immediately so Jill can add it to the next run.
Але я негайно авторизую твій запит, щоб Джела змогла додати його до наступного запуску.
Authorize the request, Argus.
Автор запис Аргус.
Is that MacArthur's ASE?
А це АС МакАртура?
Yeah.
Так.
I took him with me after the...
Я взяв його з собою після...
Well,
Ну,
He's the only people that survived.
це люди, які вижили?
yes.
Так.
I really wish there were more, but it was
Мені би дуже хотілося, щоб їх було більше, але це
a dark day.
був темний день.
We've been through a lot.
Ми через багато що пройшли.
The division, the violence.
Поділ насильство.
Our energy resources are really limited ever since that day.
З того дня наші енергетичні ресурси дуже обмежені.
The only thing that we have in abundance is oxygen coming in from habitats.
Єдине, що в надлишку, це кисень, він знаходиться із Гапітас.
Besides that, we really have to balance what our resources allow us to sustain, which
Крім того, нам доведеться щоразу вибирати, на що витрачати ресурси.
is difficult.
Це непросто, але ми впоралися.
But we made it work.
It's so
Тут так красиво.
beautiful here. It looks even prettier than Earth.
Виглядає навіть красивіше, ніж на землі. Так.
The other colonists, they're not really happy to see me, are they?
Інші колоністи. Вони не дуже раді мене бачити, чи не так?
It's not that.
Справа не в цьому.
I never told them I sent that message.
Я ніколи не казав їм, що відправив це повідомлення.
I don't think they ever expected to see anyone else ever again.
Я не думаю, що вони коли-небудь очікували побачити когось іншого.
Oh.
Коли-небудь знову. Що ми, бля, робимо? А. Типа я маю відкрити двері, які нахрен я перший раз вообще взагалі тут ходжу. А ти, чувак, ну, батя, типу.
There's something I want to show you.
Я хочу тобі дещо показати.
It took a long time and more resources than I care to admit, but
Це зайняло багато часу, більше ресурсів, ніж я би хотів визнати.
I guess I just couldn't let it go.
Але відмовитись від цієї я не хочу. Походу.
Dad,
Тату, я... Він построїв...
I don't have any words.
У мене немає слів. Він построїв дім, який вони мали на землі. Дай поглянь навколо.
When you're done looking around, I've got a surprise for you in the kitchen.
Коли ти закінчиш роздивлятись на кухні, на тебе чекає сюрприз.
Wait, this wasn't the surprise.
Well, yes and no.
Зачекай, це не було сюрпризом?
But now, I'm sorry, I've been out too much.
Ну і так, і ні, але зараз я, можливо, занадто перебільшую.
Maybe you won't like it. Just enjoy and look around.
Просто насолоджуйся, спершу глянься навколо. Стенлі, 15.04.69 року. Привіт, Айзеку. Хороша новина. Збирачі витягнули все цінне із старого майданчика під будівництво житла. Вони вже повертаються. Схоже, Бляха. Схоже, видобуток перевершив усі наші очікування, хоча пилові бурі і знищили зовнішній металевий каркас. Гаразд. Не то слово. У тебе все нормально. Здається, останнім часом тебе щось турбує. Так, все чудово. Чи може чимось допомогти? 16.04. Не хвилюйся, просто роботи багато, як у всіх нас. Як визначимо з виробництвом, дай знати, куди збирачі вирушать наступного разу. Звісно. Окей. Ой, я взагалі ще не заходив туди, в цей комунікатор, чи де що там. Знаєте, менших синів більше любили, тому... Ну, більше люблять, точніше. Маріанська людина, випуск номер 7, Конвергенція, автор Конвард Шанг Ван Шайк, ілюстрація Міра Торкер. Зазнавши важких втрат під час битви, астронавт відступає на марсіанські рівнини. Ну, марсіанські рівнини сам один. Намагаючись вижити в марсіанській пустелі, він розміркує про наслідки своїх вчинків.
вчинків. Вийшовши з пустелі просвітленим, астронавт благає вибачити його. Марсіани в пориві щедрого співчуття дарують астронавтові помилування. Другий шанс зробити свій внесок. Справжня спроба виправитися. Чи зможе астронавт виправитись і залишитись невинним? Треба записати. Oh, it's we be you. Малюєш трохи?
So, what's this something special you promised me?
То що ж такого особливого ти мені обіцяв показати?
Oh, <laughs> I think I might have oversold it.
О, я напевно, його перехвалив.
Here it is.
Ось воно. Ні, ну це мило.
I know you're too old for to
Знаю, ти виросла з іграшками ведмедиків.
I made it myself.
Але я сам його зробив.
With wood grown right here, over there, in fact.
З деревним вирощеній тут. Он там, власне кажучи.
I guess I just needed it to remind me of you.
Мабуть, мені це було просто необхідно, щоб нагадувати мені про тебе.
It is extremely delicate, so please be <laughs> careful.
Він дуже крихкий, ти вже з ним обережніше.
Unlike the dozens you destroyed before.
На відміну від десятків, які ти знайшла раніше.
<laughs> What's wrong?
Що сталося?
Don't you like it?
Тобі не подобається? Ну, батян ж, як сказати.
I found all these holograms about what happened here. And
І знаєш, що тут сталося.
what you did.
І те, що ти зробив.
Oh, all right.
Гаразд.
You must think I'm some kind of monster.
Ти, мабуть, вважаєш, що я якийсь монстр.
I don't.
Не вважаю.
I would understand.
Ти би зрозумів.
I think about it every day.
Я думаю про це щодня.
I lost hope of ever seeing you.
Я втратив надію коли-небудь побачити тебе знову.
I tried to stay out of it.
Я намагаюся триматися осторонь.
I've made so many mistakes in my life.
Я зробив стільки помилок у своєму житті і...
But
Але того дня я повинен був зупинити їх обох.
that day that I had to stop them both before they destroyed it all.
Why didn't you choose Formosa when I would?
До того, як вони все ж не знищили.
Why didn't you try to come home to us?
Чому ти не Вибрав розум. Чому ти не спробував повернутися додому?
It's complicated.
Це складно. Ну,
You're here now.
тепер ти тут.
You're here now. I'm never going to let you out of my sight.
Тепер ти тут.
I'm going to keep you safe.
Я ніколи не випущу тебе з поля зору.
You're here, safe.
Я захищу тебе.
I promise.
Ти тут у безпеці, я обіцяю.
Dad,
Тату,
We came here to save you, right?
Ми прийшли сюди, щоб врятувати тебе, розумієш?
Save me.
Врятувати мене?
To bring you back to Earth.
Щоб повернути тебе на землю.
You want to bring me back?
Ти хочеш повернути мене назад, але...
I didn't send the message for you to save me.
Я надіслав повідомлення не для того, щоб тебе поврятувати.
I sent the message for you to be here with me.
Я відправив повідомлення, щоб ти була тут зі мною.
What are you doing here?
Що ти тут робиш?
You want to take me back to...
Ти хочеш відвести мене назад до...
But they'll...
Але вони...
What was the plan?
Який був план?
What was the plan?
Який був план?
I
Я
don't know.
дупля не ріжу.
But Dad, we need to bring the Arks back home.
Але, тато, нам потрібно повернути ковчеги
To save Earth.
The colony is stable.
додому, щоб врятувати землю.
We made it.
Колонія стабільна.
We made it work for all of us.
Ми зробили це. Ми зробили це для всіх нас.
But for you.
Я старався заради тебе.
Please, you must listen to me,
Прошу тебе, ти повинна вислухати мене.
Humanity destroyed the Earth.
Людство знищило землю.
They'll destroy the Arks too.
Вони знищать і ковчеги.
They'll go to the highest bidder or the strongest nation.
Віддадуть їх найбагатшим або найсильнішим країні.
They don't... Look at what we've achieved.
Вони поглянь, чого ми тут досягли.
Moonbase.
Місячна база.
Outward.
Outward.
Was there ever a plan to save Earth?
Чи існував коли-небудь план порятунку Землі?
Isaac? Amira here.
Айзек, це Аміра.
Please come in.
Відповідай.
Yes, Amir.
Так, на зв'язку.
Rover is back.
Марсохід Хабітас повернувся, але...
Meet me at the Savannah Terrace?
Можеш зустрітися зі мною на терасі Савана? Це терміново.
I'll be right there.
Я зараз буду.
Wait here for me.
Зачекай мене тут.
We'll talk through it all, I promise.
Ми все обговоримо, я обіцяю.
Please.
Прошу.
Okay.
Сиди тут, як собака, і не рухайся.
Sarah, how did you?
Саро?
No time. We need to hide.
Як ти? Нема часу, треба ховатися.
They're coming back. Where can we go?
Вони повернуться. Куди бігти?
Quick.
Швидше.
We need to be quick.
Ой-ой-ой.
We don't have much time. We need to get out of sight.
У нас мало часу, не можна, щоб нас знайшли. Добре, йдемо.
In the closet. Quick.
У шафу, швидко.
Let me talk to Kathy about this.
Дозволь, я поговорю з Кеті.
Kathy?
Кеті?
Kevin was certain, Isaac.
Кевін точно впевнений, що Сара Бейкер.
It's Sarah Baker. She must have taken our rover back over.
Мабуть, вона взяла наш марсохід і приїхала сюди.
Kathy!
How did they even get here, Isaac?
Кеті? Як вони взагалі сюди потрапили, Айзеку?
How did they find us?
Як вони нас знайшли?
She's gone.
Вона зникла.
What?
Що?
Kathy is gone.
Кеті зникла.
Where did she go?
Куди вона пішла?
I don't know, but find please.
Я не знаю, але знайдіть її, будь ласка, негайно.
Now! Unison, my daughter the intruder are missing.
Увага, тут невідомий. Моя донька зникла.
Lock off the entrance and check every inch of the dome.
Заблокуйте вхід і перевірте кожен сантиметр купола.
Find them!
Знайдіть їх.
Are you okay?
З тобою все гаразд?
I'm fine.
Я в порядку.
Let's go.
Ходімо. Бля, ви серйозно? Тут там мало де є шукати. <laughs> Ніхто не міг додуматись пошукати там?
Sarah, I know what I did. I know that it's all right.
Сара, я знаю, що зробила, я знаю, що це було.
I heard everything.
Нічого, я все чула.
I have one too, remember?
У мене є ж теж є дрон, пам'ятаєш?
We have to get back to Habitas. This place is swarming with...
Треба повернутися на Габідас, їх занадто багато. Пані, у мене тут невелика проблема.
Yeah?
Що? Колоністи образилися на те, що ти вкрала в них марсохід.
Okay.
Вони намагаються потрапити всередину. Я зламав точку стрем у ліфті і збудував кілька барикад розумхід.
Be careful.
Будь обережним. Вам потрібно повернутися до мене, інакше полетіти вони вам не дадуть.
Yep, we need to steal another rover, sneak past a ton of
Так, нам
We need to press
colonists.
потрібно вкрасти ще один ровер і бла-бла-бла, треба рухатись до ковчега Віта.
on to Ark Vita.
Ryan, redirect Habitas's power to Vita and prep for launch.
Райане, перекинь енергію Габітас на Віта і готуйся до запуску.
We are gonna head that way right now.
Ми вирушимо туди прямо зараз. Починаємо? Гаразд, прийнято. Прямую до терміналу МРТ. Обережніше там, ви обидві.
I saw a path on the way out.
Я бачила, де можна вибратися.
Yeah, you okay?
З тобою все гаразд?
Yep. <clears throat> I'll live.
Так.
Let's go.
Жити буду. Ходімо.
Follow me.
За мною. Ой, ти що, Ай, бляха. Без просадки, кажу. Щось так все плавно йшло, я думаю, що з моїм компом <laughs> сталося. Поліпшився.